Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про чергову можливість підзаробити, а саме новий launchpad на біржі Bybit, Launchpad Playbux, де ви за нескладні дії отримуєте можливість забрати досить непогану суму. На прикладі попереднього лаунчпаду, той, хто брав участь у лотереї і отримав виграшний білетик, забрав там сто двадцять - сто п'ятдесят баксів. Це вже, звичайно, в залежності, хто за яким курсом встиг продати, зміг продати, так? І це все з одного білетику. Якщо у вас їх випало декілька, а якщо у вас декілька аккаунтів, тоді рахуйте вже самі. Звичайно, є ще інша можливість брати участь, це за hold M N T, де ви отримуєте вже гарантовану алокацію. Там вже суми інші, тому що там виходить так, що чим більше ви тримаєте, тим більшу суму ви отримуєте. Е, для кого це щось таке незрозуміле, що я зараз тут плету, друзі, в цьому відео розповім вам, що таке launchpad, з чим його їдять, як то кажуть, так? Оці всі деталі, технічну сторону, куди заходити, що натискати, щоб ви, навіть от хто перший раз зайшов, той зрозуміє, що треба робити, щоб взяти участь і, і мати можливість забрати свої грошенята. Все це буде. Але перед цим, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, будь ласочка, там у нас є кнопочка, тицяємо в неї, підписуємось і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Зверніть увагу на ось це відео, перегляньте, візьміть участь, і там також буде цікавий дроп, де можна забрати трохи грошенят. Тут вже закінчується, не пропоную, хіба якщо ви дивитесь відео п'ятнадцятого числа, коли я його записую, так, і зразу це все зробите, але там трошки важкувато, тоді можете брати участь. Ну, в принципі, можете подивитись ось цих два відео, це актуально до двадцять шостого числа, якщо не помиляюсь, тому сміло переходьте, дивіться і виконуйте. Так, і ще, і ще, друзі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Наприклад, по цьому лаунчпаду я про нього дізнався дванадцятого квітня і зразу зробив допис в телеграм-канал. Тому хто на нього підписаний, вже в курсі, вже готується заробляти грошенята. Так, дві секундочки, підписуємось і погнали. Тож, що таке launchpad? Так, це для тих, хто взагалі не знає, що тут відбувається. Давайте, я вже трішки про це сказав в двох словах. Launchpad – це можливість заробити. Тобто ми отримуємо, купуємо, скажімо так, ми купуємо, так, це буде правильно. Купуємо токени нового проекту до їх лістингу на біржі. На біржі їх нема ще. Тому, відповідно, ми беремо їх по такій солоденькій першій ціні, потім після лістингу продаємо їх дорожче і, відповідно, на цьому заробляємо. Це так, щоб геть просто. В лаунчпадах на Bybit і конкретно, так, зокрема у цьому Playbux, ми можемо брати участь двома способами. Перший спосіб – це за hold монеток M N T. Тут ми отримуємо гарантовану локацію. Чим більше монеток ми холдимо в певний період, зараз про це поговоримо більш детально, тим більше зможемо зафіксувати, тим більшу алокацію отримуємо, відповідно, більше зможемо купити монеток, більше продати після лістингу і, відповідно, більше заробити. Розумієте? Другий спосіб – це hold від ста ю ес ді ти. Тобто мати мінімально сто ю ес ді ти на балансі в певний період. Тоді буде лотерея, це такий рандомчик, так? Якщо у вас попадеться виграшний білетик, ви отримуєте алокацію на певну суму. В даному лаунчпаді це буде на п'ятнадцять баксів. Але враховуючи ікси, може бути і десять, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, розумієте, так? Ваших ось цих п'ятнадцять баксів алокації перетворюється сто п'ятдесят, триста і так далі. Все може бути. Тож ви, мабуть, вже зрозуміли, що головною відмінністю цих двох способів є те, що в першому випадку, коли ви тримаєте ем ен те, ви отримаєте гарантовану локацію. Тобто, якщо ви виконали умови, тримали від п'ятдесяти ем ен те, ви по-любому Отримаєте алокацію. Все залежить вже на яку суму, так? Чим більш ем ен те ви будете тримати, тим на більшу суму алокацію отримаєте. Є другий випадок, це лотерея. Тут немає гарантованого виграшу. Тримаєте сотку, отримаєте один білетик. Виграв, супер, отримали свою алокацію, отримали свої монетки. Не виграв, забрали свою сотку, нікуди вона не дівається, не переживайте. Але, але, але тут є можливість збільшувати свої шанси, тобто отримувати додаткові білетики. Яким чином? Тримаєте не сотку, а тисячу, отримаєте ще один білетик. Тобто вже подвоїли шанси, так? Тримаєте десять тисяч, отримали ще один білетик, тобто потроїли шанси. А, торгуєте на споті, отримали ще білетик. Ось таким чином можна збільшити свої шанси. Так? Якщо я не помиляюсь, максимально можна тримати, можна отримати чотири білети, тобто збільшити свої шанси в чотири рази. А можна запросити ще кума, брата, свата, як то кажуть, і зробити додаткові аккаунти. Тепер давайте про те, як же ж тут взяти участь, таку технічну сторону. Що треба мати, куди заходити, що натискати. Так? В першу чергу треба мати верифікований аккаунт на біржі Bybit. Маєте супер, не маєте, посиланнячко є в описі, переходите, реєструєтесь, проходите верифікацію, нічого складного там нема. Друге, як вже всі зрозуміли, почули, треба мати мінімум п'ятдесят ем ен те або мінімум сто ю ес ді ти. І закинути ці кошти вам потрібно до вісімнадцятого квітня, тому що вісімнадцятого квітня опівночі стартує період знімків. Дивіться, що було зрозуміло, весь лаунчпад ділиться на періоди. Перший період — це період знімків балансів, про який я вже зараз розказую. Починається він вісімнадцятого квітня опівночі, закінчується двадцять другого квітня в двадцять три п'ятдесят дев'ять. За Києвом просто добавте три години. В цей період, цей проміжок часу ви ці кошти не виводите, не переводите, нічого з ними не робите. Вони повинні бути у вас на балансі, тому що щогодини будуть проводити знімки балансів і перевіряти, чи виконуєте ви ці умови. Тобто умови, які в нас? Мінімум тримати мінімум п'ятдесят ем ен те або мінімум сто ю ес ді ти. Другий період — це період підписки. Він триватиме з третьої тридцяти до десятої п'ятдесят дев'ять, це за ю ті сі, двадцять третього квітня. ю ті сі, щоб за Києвом знати, це додавайте три години. Все, зрозуміло. Це дуже важливий період. Будьте уважні, не забудьте, не пропустіть. Тому що якщо ви не виконуєте те, що тут треба зробити, то навіть якщо отут все робили, тримали, холдили, ви пролітаєте. Було таке минулого разу в Телеграмі у нас хлопчина пропустив і потім думав, чому так відбувається. Дивіться, що треба зробити. Переходите на сторінку лаунчпаду. Е, де її знайти? Ваш аккаунт, зверху є вкладочки, торгівля, SpotX, раз, і тут во є Launchpad. Натискайте, відкривається ось така сторіночка з лаунчпадами. Але наразі, коли я знімаю це відео, то нашого нового цього лаунчпаду Playbux сюди ще не добавили. Тому буду показувати на прикладі попереднього. Коли ви дивитесь відео, можливо, він вже тут є, а коли буде період підписки, то він сто відсотків тут вже буде. Не переживайте, воно все ідентично. Все, знаходите е, Launchpad Playbux. Можна натиснути сюди, дивитись деталі, або сюди. Натискаєте, відкривається сторіночка вже конкретно з цим лаунчпадом, спускаєтесь трішки нижче, і ось тут у вас буде кнопочка, і ось тут буде кнопочка.
Це для тих, хто холдив ем ен те, натискайте підписатися, зафіксувати, обов'язково це треба зробити. Хто бере участь у лотереї, натискайте кнопочку ось тут. Вона з'явиться, вона з'явиться, вона там буде. Ще раз нагадую, це обов'язково зробити, щоб ваші зусилля не були марними. А щоб вже точно не забути це зробити, рекомендую підписатися на телеграм-канал. Сюди я скидую нагадування. От прийшов період підписки, треба зайти туди на сторіночку, натиснути ось таку-то кнопочку. Посилання в описі. Наступний третій період — це період розподілу. В принципі, тут від нас вже нічого не залежить, просто сидимо і чекаємо на результати. Хто брав участь за ем ен те, отримує свої гарантовані монетки Playbux. Звичайно, в кількості ми не можемо тут сказати, тому що все залежить від того, скільки ви холдили монеток ем ен те і яка була загальна кількість учасників. Хто брав участь у лотереї, зможе зайти на сторінку лаунчпаду, подивитися, виграв він чи ні. Якщо виграв, то на кожен виграшний білетик отримає по двісті монеток Playbux. Це на п'ятнадцять баксів. двісті монеток – це п'ятнадцять баксів алокації. Решту вам розморозять, ви зможете їх вивести. Якщо ви не виграли в лотереї, то вашу сотку в повному обсязі вам повернуть, розморозять, так, бо вона на період фіксації заморожується. Розморозять, і ви зможете її вивести, перевести, продати, купити, тобто зробити з нею все, що завгодно. І четвертий, заключний етап, це вже сам лістинг, його заплановано на двадцять третє квітня, дванадцята година за ю ті сі. Нагадую, за Києвом це плюс три години, п'ятнадцята година за Києвом, де ви зможете продати свої монетки, а вони у вас будуть уже на споті до цього часу, зможете їх продати і забрати свої грошенята. Посиланнячку на цю сторінку з умовами я залишаю в описі, кому буде цікаво, перейдіть, познайомтесь більш детально. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, будемо розбиратися, буду допомагати. На цьому дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, не забувайте про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!